БАНАЛЬНІСТЬ для мене є свідченням розумової, душевної ліні і байдужості людини. Як на мене, банальних речей не буває, але буває нездатність ці речі зрозуміти, побачити. І тому банальність – це радше стан душі, стан розуму людини, зокрема лінь, а не характеристика певних речей.
Банальні речі? Банальні речі, значить, це речі, я б сказав так, які абсолютно не вирізняються якоюсь своєю оригінальністю, новизною, а це такі штампи. Штампи, дуже заїжджені речі, які абсолютно втратили якісь просто життя в собі. Тобто це такий штамп. От.
БЛАГОСЛОВІННЯ – це вияв ласки Божої, яку Бог виявляє для людини в дуже різний спосіб. Це ласка, це благодать, перш за все, в самій присутності нашого Господа в житті людини, яка стає, це взаємини з Богом, які стали можливими через вияв благодаті, саме через жертву Ісуса Христа. І, звичайно, ті благословіння, вони в тому, що Господь постійно і невпинно опікується і додає різного роду і блага душевні, духовні, матеріальні.
БЛАГОСЛОВІННЯ, ну, скажу так, що це дуже широке таке поняття, і можна багато-багато вкладати в це слово. Я би сказав так, що це є прояв Божої благодаті в житті людини. Тобто, коли діє Божа благодать, коли вона проявляється в житті людини, вона завжди є благословінням.
Ну, для мене благословіння, одне з них, це коли я беру в руки Біблію, я її читаю, і, здається, вже не один раз читав, і, здається, ну, не те, що все знайомо, але загалом я знайомий з текстом, але Бог через цей текст знову вкотре промовляє. Я в чому бачу благословіння? Я бачу благословіння матеріальні, коли, здається, ну так, якось же на підсосі, але десь звідкись, якимось дивним чином Господь піклується. Так що благословення багато.
Хотів би сказати, що велике благословення для мене це бути з моїми братами зараз тут, Дмитром, Юрою, знати благословення їхнього життя, які в них є, що вони зараз переживають.
Щодо моїх таких, можливо, останніх благословінь, дуже вагомих, які би можна було сказати, це те, що минулий тиждень я мав можливість бути на навчанні по душеопікунству, і хочу сказати, що це було величезним благословенням, тому що дійсно Бог сказав до мого серця дуже-дуже багато речей, щодо мого серця, в першу чергу. Щодо мого серця і загалом моє розуміння душопікунства, воно дуже-дуже змінилось, і я вірю, що Бог в першу чергу хоче працювати в душопікунстві з моїм серцем.